Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Дональд Трамп коментує заяви президента Росії Владимира Путіна щодо випробування ракети «Буревестник», яка, за словами самого Путіна, має необмежену дальність. Ці коментарі почули журналісти, які були присутні фактично на борту Air Force One. Це, в принципі, таке, знаєте, місце, де Трамп досить часто коментує в довільній формі, в такій поточній манері те, що, те, про що його, зрештою, питають. Про що він говорить? Він нагадує про те, що Сполучені Штати мають атомні підводні човни, розташовані неподалік е, берегів Російської Федерації. Власне, ось такий короткий коментар. Я не буду повністю все цитувати. Суть є такою, а ми зараз розпочнемо з цього нашу наступну розмову. Тут гостем буде блогер і журналіст Роман Цимбалюк. Він вже є з нами на прямому зв'язку. Рома, мої вітання. Дякую, що знайшов можливість.
Вітаю, Олеже. Ну, насправді це дуже важлива заява Дональда Трампа. Чому? Тому що він дуже так обережно, дипломатично пояснює російському президенту, що ти зі своїми цими ядерними штуками вже всіх, а, задовбав, тебе сприймають в світі як просто якесь класичне єбабо, яке постійно тягнеться до ядерної бомби. І ця ядерна бомба, ну, начебто має кудись полетіти, але не зрозуміло навіщо. Саме головне, що Трамп заявив, просто нагадав, що не тільки у росіян є ядерна зброя. Ну, а якщо говорити про цей буревєснік, він насправді не вразив навіть на російську аудиторію. Вони якось, ну, дуже так сумнівно про це всі говорять. По-перше, ракета це летить дуже повільно. Всі задаються питанням, а навіщо ракета, у якої немає дальності польоту? Ну, вона ж летить, стартує з якоюсь метою. Ну, тобто там її з технічної точки зору це розбирають, а, ну і, власне, з, з, ну, якби з точки зору здорового глузду. І так, якщо у вас є ракети, якщо у вас з'явилася ще якась ракета, це ж нічого не змінює. Це просто треба пояснити. І американці, як на мене, ну, реально напужали російською пропагандою і російську цю зет-спільноту. Там я чую наступні слова. Звучать вони таким чином. Трамп нас душить.
Ну так, це російська пропаганда, але коли про це починають писати західні медіа, той же самий The Telegraph, та, тут цікаво, ну, нам би хотілося, можливо, щоб це так виглядало, але моє питання стосуватиметься того, чи дійсно це в практиці так виглядає, коли в Кремлі там певні панічні настрої або там побоювання, можна по-різному це називати, щодо того, що е, тактика американська і поведінка Дональда Трампа безпосередньо, вона е, починає виглядати інакше, тобто вже бавитись в ті, ну скажімо, в ті забавки, в які бавилися після Анкорідж, не надто вдається.
Ну, чекайте, по-перше, я б не сказав, що це безпідставні заяви. Тобто, дивіться, Кирил Дмитрієв бігає по Вашингтону і околицям і розповідає, що санкції не впливають на російську економіку, що ми все витримаємо, і роздає всім цукерки з дивними надписами. В цей час, увага, в самій Росії говорять, що нас душать економічними санкціями, і це дуже сильно впливає на нас, і ми маємо якось відповідати, але як ми маємо відповідати, ніхто не знає. І насправді я бачу перше таке, от, ну, мабуть, перше таке серйозне розчарування в діях Володимира Путіна, і так вони задаються питанням навіть на центральних каналах, а навіщо це все було? Тобто такі формулювання, що ну, воювати вони далі, ну, вочевидь, якийсь час можуть, але вони не можуть досягти політичної мети цієї війни. І це теж фіксується там на болотах в російській столиці. Тому я б не сприймав ці слова про те, що душать Росію економічно, як, як якісь такі пропагандистські історії. Як би там не було, Роснефть і Лукойл – це мінімум половина експорту російської нафти. Плюс американці, як заявлено, вони ж працюють із державами Близького Сходу в частині збільшення кількості нафти на світовому ринку. Зараз очікується зустріч з китайськими друзями. Вже є заяви, і вони, між іншим, цитуються в Росії теж, про те, що Індія скорочує закупівлю, китайські державні нафтопереробні заводи скорочують закупівлю російської нафти. Тобто вони відчувають наближення цього пухтасного звірка. Пухнастий звірок, ну всі розуміють, про що йде мова. Я тільки не пам'ятаю, як українською пісець.
Хай буде так, як ти сказав. Слухай, це буде <laughs> особливість авторського прочитання, ми собі це дозволимо. Е, окей, ну те, що в Росії усвідомлюють, що так воно не працює, як працювало до цього, то це, в принципі, ну, можна, цей висновок можна зробити з об'єктивних абсолютно причин. Це і Дмитрієв, який останніми днями був у Штатах, і те, що він говорив у тих самих Сполучених Штатах Америки. Але чи є в Росії, бодай приблизне розуміння, що робити в такому разі? Тобто не просто констатувати, що віз так не їде, як він їхав раніше, як він з їхньої логіки, там, деструктивної, людожерської, але логіки, як він має їхати, чого би вони прагнули?
А немає відповіді. Ну, тобто, от саме, саме цікаво, що у них немає відповіді. Тобто, здоровий глузд їм підказує, що треба погоджуватися терміново на вимоги Трампа і погоджуватися на замороження війни. Ми просто давайте зафіксуємо, що те, що пропонують американці, це ж далеко не ідеальна картина для нас. Тобто, вони пропонують, ви зупиняєтесь і залишаєте за собою двадцять відсотків української найкращої території, бо у нас вся земля наша, вона найкраща. І Або продовжувати треба воювати. І, увага, постійно проговорюється. От мені дуже подобається, у нас тут різні тут думки в частині мобілізації, в частині того, як ми воюємо, а болота прямим текстом проговорюють такі тези, що зброя в Україні не закінчиться ніколи. І, між іншим, люди, що мене, в принципі, дивує. Тобто раніше вони робили такий наголос на те, ще ще чуть трошечки, і там Україна замерзне. Зараз навіть удари по українським ТЕЦ, в тому числі в столиці, їх якось не збуджують в частині того, що немає, вони не бачать за тим, те, що я сказав, політичного результату. Ну, війну ж вони почали не просто так, не тільки щоб вбити українців, а щоб досягти політичного результату, ну, тобто капітуляції, там, повернення України під вплив на російських нацистів, ну і багато там чого, велич і бла-бла-бла. А цього не, не проглядається, і мені, ну, це дуже подобається, як вони аналізують. Тобто у них насправді, от з точки зору якби таких, ну, скажімо, успіхів, які вони от фіксують, тим, що можна оперувати в пропагандистському плані, це російські плануючі бомби, в тому числі от ті, які зараз почали літати на двісті кілометрів. І, вочевидь, мабуть, все. Я навіть не чую, щоб тут якесь було таке турборозмірковування в частині, що вони там всіх в Покровську, там в Куп'янську оточили. Такого я насправді не бачу, якщо чесно. Тобто вони навіть в цьому плані, ну, якось, як на мене, сумніваються в частині, в цій частині. Чому? Тому що немає от відповіді на головне питання. Ну, навіть якщо ви захоплюєте ще одне місце, я сподіваюся, ми утримаємо його і тут допомагаємо Збройним силам останнім. Але навіть якщо вони просуваються, і виникає питання, тобто воювати в такому темпі впродовж ще двох-трьох років, і ця цифра, між іншим, цей термін, він теж про, про, проговорювався в Росії, вони від цієї думки чогось не радіють. Це формулювання перемалування, воно якось теж не, не приносить їм ентузіазму. Можливо, це пов'язано з тим, що коли ти когось ідеш перемалувати, то і сам перемалуєшся.
Ем, ну так, якщо говорити про ситуацію в Покровську, я просто заанонсую коротко, ми хвилин за п'ятнадцять, максимум за двадцять цієї теми однозначно торкнемося, проговоримо ситуацію, поговоримо про ситуацію там, у нас буде окрема розмова про це з Павлом Нарожним, але повертаючись, власне, до, до трактовок, які характерні для Кремля, чи ти розумієш, яким чином надалі Владимир Путін і Кремль мають комунікувати, коли Сполучені Штати і Дональд Трамп де-факто вдаються до Публічної так званої дипломатії, чого не робили раніше, коли Трамп, в сенсі по відношенню до Путіна не робили раніше, та коли Трамп прямо е, озвучує умови, за яких він готовий зустрітися. Ну то це теж є певною дилемою для Владимира Путіна, тому що тут е, вже він грає в реакційну політику, а не американська сторона. Тобто росіяни реагують, а не продукують сенси.
Ну, взагалі, так, якщо так уважно подивитися, ми бачимо такий заочний діалог Путіна з Дональдом Трампом або навпаки. Ну, наприклад, щось відбувається, реакція або російської сторони, або, відповідно, американської. Значить, запропонована зустріч в Будапешті зупинити війну. Росіяни відмовляються за підсумками телефонного, телефонної розмови Рубіо і Лаврова. Зустріч скасовується. Росіяни кажуть, що ми підемо до кінця. Одразу вводяться, це відповідь американців, тобто Трампу, вводяться санкції проти Роснефті та Лукойла. День паузи, Путін проводить ядерні випробування, запускає Синеву, потім ще якийсь приїжджає Кирил Дмитрієв, щось там відбувається, його ніхто не приймає, він знову кличе начальника Генштаба і розповідає про буревестник. І ну, дуже спокійно Дональд Трамп відповідає, що ти нас ядерною бомбою, будь ласка, не пужай, бо ми самі маємо ядерну бомбу. І по великому рахунку, ну, все одно має бути якась відповідь з боку росіян, бо якщо цієї відповіді не буде, я так розумію, цей натяк Трампа, що тоді ви побачите наступний пакет санкцій, ну, це очевидно. І наскільки я бачу, ну так, вони не хочуть йти, те, що називається військова там турбоескалація, не хочуть передавати ці томагавки, але мені здається, американська Міністерство війни Сполучених Штатів, так будемо по-модньому говорити, вони отримали якби вказівку проаналізувати, які засоби ураження, ну, так званої довгої руки, ці діпстрайки, можуть бути передані Україні до томагавків. Ну і насправді там багато чого є. Ну, ми ж навіть у вас в ефірі неодноразово так, так дуже обережно я задавався питанням, а чому ніхто не говорить про ракети «Атакамс», наприклад? Бо два роки назад це взагалі була топ-тема, тепер топ-тема томагавки. Але виходить так, що в медійному просторі одні номенклатури лунають, а на складі там дуже багато чого ще є для того, щоб виправити ситуацію на лінії фронту, фронту навіть зараз.
Те, що міністр, бо ти згадав зараз про Міністерство війни, воно так офіційно тепер називається, та? Але те, що говорять в Міністерстві економіки Сполучених Штатів, зокрема його очільник Скотт Бессент, називаючи Кирила Дмитрієва російським пропагандистом. Ну тут варто сказати, що він не просто так це сказав, він відповідав на запитання в етері телеканалу сі ен ен, коли його запитали про, там, про його думку, умовно, що він, як він трактує заяви Кирила Дмитрієва, він іронічно запитав журналістів або ведучих про те, чи дійсно вони хочуть обговорювати е, слова російського пропагандиста. Е, яким чином це може відбитися в цій публічній комунікації? Та? Тобто, е, знову ж таки, тут я, я, я розумію, що це в якійсь мірі повторює ось цю історію з публічною комунікацією Дональда Трампа, але так виглядає, що це стала практика, це не просто поведінка окремо е, очільника Білого дому, це підхід е, цілої його адміністрації.
Ну, абсолютно. Скотт Бессент – міністр фінансів. І коли він спецпосланника, спецпредставника Путіна називає банально пропагандистом, це якраз говорить про те, що американці перестали сприймати його серйозно, що вони не збираються слухати його байки про те, що треба обов'язково якось прислухатися до російських інтересів, бо в Росії у них якась, якийсь там суперплан, що їм можна вбивати інших людей, тому що у них там Пушкін чи ще якась маячня. Ну, це насправді, ну, як на мене, дуже рішуча історія. І наскільки я розумію, от цей Кирил Дмитрієв, що його, здається, ніхто на політичному рівні так і не прийняв. Він там з деякими конгресменами зустрічався, ну такі типу ультраправі, ультраліві, що там Спарц, що там ця Грін, яка не дуже любить нашу державу. Ну, питання в тому, що ці, скажімо так, американські Мар'яни Безугли, вони ж не впливають на, на політичне рішення. Те, що він там зустрічався з керівниками російських нафтов... американських, вибачте, нафтових компаній, ну, це взагалі прикольно. Тобто він їм розповідав про те, як круто було б американському бізнесу на російському ринку, скільки вони б там заробили. Тобто сама ідея, як, як це звучить, значить, Путін почав війну для того, щоб віддати, зрештою, російські надра американським компаніям. Ну, просто хочеться сказати, ну чому ви такі тупі? Це можна було зробити і без війни, і, можливо, навіть на більш вигідних умовах. От мені навіть подобається в цьому контексті там таке формулювання, що от зараз американці заберуть у Україні ге те ес, і е, тепер російський газ будуть е, транзувати е, через Україну, як і раніше, але це тепер буде американський газ, ми ж американцям не зможемо відмовити, з великою вирогідністю це правда. І, і, і висновок, який робиться, що типа, і от так от американці нагнуть Європу. Я думаю, що в енергоносіях всі зацікавлені, просто ми ж звертаємося до росіян. От ще раз питання. Ви цю війну почали для того, щоб вашими надрами торгували американці? Ну, якщо це так, то вам час повісити Путіна прямо на, на Красній площі. І можна навіть запросити нас на трансляцію цього дійства в прямому ефірі, бо це, ну, чиста зрада. Ні, не так. Це предательство, так говорять на болотах.
Є ще такий вислів, який Владимир Путін дуже любить, це удар в спину, <laughs> даруйте за російську, ну, але тут можна посперечатися про те, як саме це можна окреслити, але про якість такої події, я думаю, сперечатися буде зайвим. Сергій Лавров, очільник закордонного відомства російського, е, коментує, власне, ось цю так звану концепцію Сполучених Штатів щодо України, говорить про те, що Владимир Путін готовий її прийняти, готовий рухатися далі в практичному плані на запропонованій основі. Це буквально цитата в перекладі на українську мову. Як би ти сприйняв ці слова? Ну, бо якби ми мали справу з нормальним міністром нормального дипломатичного відомства, я би таке питання не ставив, бо це би означало, означало готовність. От просто готовність, кінець, крапка. З росіянами так не працює.
Ну, є американський підхід. Він, і цей мирна угода американська, вона дуже проста, як я сказав, вона не ідеальна далеко для нас. Це зупинення бойових дій по лінії фронту. А те, що говорить Росія, що от ми готові розглядати план Трампа, ну, з якимись там обмовками, уловками, там, стрибками, підмігуваннями і так далі. Ну, це не те, не що інше, як просто затягування часу. І я сподіваюся, що на американців це працювати не буде. Бачите, все ж таки американський керманич, він вкотре говорить, ми закінчили сто п'ятдесят війн, і оцю дев'яту війну Росії проти України ми теж закінчимо. Чим частіше він це повторює, то, як на мене, це, ну, по великому рахунку створює ситуацію, коли Дональд він не зможе сказати, ви знаєте, мені це набридло, я повертаюся до бальної зали і буду там займатися своїми справами. Тому пункт перший в цій схемі, в цьому, як говорять американці, peace deal, це припинення бойових дій, а далі там всі ці плюшки, в тому числі по нафті, по санкціям, там, по постачанню запчастин для Боїнгів, які на території Росії, і так далі, і так далі. Але пункт перший – це зупинення війни. І американці тут діють абсолютно жорстко. Вони, по-перше, на всі спроби розділити, умовно кажучи, двосторонні відносини Росія-Сполучені Штати, мовляв, давайте це окремо, а, а як вони називають, українська криза. Це окремо, то американці завжди їх відправляли по курсу російського корабля. І, ну, я від себе додам, що ніякої української кризи немає, є російська криза, бо це російське вторгнення. Бо, як то кажуть, цей новояз, який росіяни розповсюджують по світу, ну, треба з цим щось робити. Бо колись у нас якісь сепаратисти були, хоча ніяких сепаратистів в Україні ніколи не було. А потім і Україна, і весь світ говорив про сепаратистів. Хоча це було те саме вторгнення, і ті, хто служив Рейху російському, це колаборанти. Ну і тут так само, якби.
Треба всім натякати, що немає української кризи, є криза московська. Хочете московська криза? Ну, це непогано. Або кремлівська, о, криза в Кремлі, яка призвела до небезпечних наслідків. Ну, треба тут по визначенням попрацювати ще.
А ти знаєш, я думаю, що ці визначення, вони не, не, не взаємовиключні. Якщо ми говоримо про кризу в Кремлі, то так само ми можемо говорити і про кризу в, скажімо, в свідомості тих людей, які приймають рішення в Кремлі, і про кризу теж в російському суспільстві. І оці речі, вони абсолютно не взаємовиключаються. У нас тут дві хвилини залишається, Рома. Я би дуже хотів, щоб ми встигли з тобою ще одну історію обговорити. Це заява, зокрема, президента Литви Гітанаса Науседи, який пропонує закрити кордони з Білоруссю на тривалий термін і обмежити транзит російського, точніше інакше, до російського Калінінграда, ну, тобто це російський ексклав, через загрозу контрабанди, яку здійснюють за допомогою метеокуль. Що ти скажеш про ймовірні наслідки такого рішення, якщо воно буде прийняте, ну, бо публічно президент Литви це комунікує?
Ну, по факту, це мова йде про блокаду, а росіяни колись сказали, що якщо ви будете оголошувати нам блокаду, ми оголосимо вам війну. Слова ці абсолютно чітко зрозумілі, і вони вкладаються, власне, з, в публічній дискусії в частині важелі впливу на Росію. Це важель впливу на Росію. Бо ще одну війну, як вони це називають, Сувалківський коридор і так далі, ну, вони просто не в змозі це вести, бо вони не в змозі захопити Покровськ. То звідки у них можуть з'явитися можливості себе проявити в інших частинах світу? Тим більше, тоді натівська авіація, вона не буде оперувати тезами політиків, що Тауруси чи ще щось це на Новий рік, чи там на після війни.
Ну так, але в, в такому разі, чи це не допровадить до певної гібридної діяльності? Ну бо кордон з Білоруссю, він тим і характерний, що там досить часто, ще й до повномасштабного вторгнення, з'являлися якісь незрозумілі люди, які були туди силоміць звезені. Я говорю про, про мігрантів, які поза своєю волею там опинилися. Та? І якщо не військова діяльність, то гібридна ось така діяльність, вона абсолютно можлива.
Ну, я думаю, що ні. Насправді, білоруси трошечки відходять, такі мовчать. Це перше, а будь-які, ну, реально гібридні дії, те, що стосується там озброєних людей, їх просто будуть зразу вбивати і, і, і крапка. Ніхто в цю ігру в, в Донбас з чотирнадцятого року там грати точно не буде.
Буквально хвилина залишається. Ти знаєш, що сьогодні неспокійною була ніч в Москві, в околицях російської столиці. Ми, звичайно, з військової точки зору про це поговоримо. Це буде за пару хвилин. Я тебе хотів запитати про це як про людину, яка в Москві, ну, певний період працювала і жила. Не, не знаю, чи це був приємний для тебе досвід, але, ну, є сумніви щодо цього. Але от це факт, ти там жив.
Ти впізнавав, ну я не знаю, там певні райони з цих відео, певні ем, локації. Як ти на це все дивився?
Ну, дивіться, я як людина, яка прожила там тринадцять років, можу сказати нашим військовим, в якості тренування це дуже круто, що ви їх шуганули, але по великому рахунку нічого не сталося. ТЕЦ жодна не згоріла. Я жив біля метро Сокольники, це, ну, такий, типа, не суперцентр, але можна сказати центр. До нього де не, не долетіло. Не долетіла до території внутрі Садового кільця, тому якби ніхто не постраждав, нікого не вбили. Нам, звісно, це приємно, але з військової точки зору нічого не сталося. Давайте просто це зафіксуємо і будемо планувати наші удари по російським військовим заводам в Москві, нафтобазам, ен пе зе і так далі. Вони мають страждати, і так я, як людина, яка там довго прожила, одобряю спалити всю Москву.
Цими словами резюмуємо <laughs> нашу розмову. Роман Цимбалюк, блогер, журналіст, людина, яка тринадцять років прожила в російській столиці, ну бо тому що така робота у окремих журналістів, і закликає до активної діяльності. Слухайте, українське військо. Коли ми говоримо, звичайно, про військові, тобто законні цілі. В наступній годині у нас ще дві теми, тому дочекайтеся, залишайтеся на Радіо ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.